Десятеро людей загинули внаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя. Ще двадцять чотири поранені, серед них чотиримісячна дитина. Росіяни вдарили по місту авіабомбою, поцілили по станції технічного обслуговування авто. На місці удару перебуває наша кореспондентка Єва Миронова. З нами на прямому зв'язку. Єво, розповідай, що вдалося дізнатися на цю мить.
Вітаю, Олена. Так, дійсно, вчора близько вісімнадцятої години вечора запоріжці чули гучний вибух. Росіяни вдарили кабом по цивільній інфраструктурі. Тут розташована автомийка і шиномонтаж. Повністю зруйнували це підприємство, яке поруч з дорогою, дуже-дуже такою живою дорогою. І о вісімнадцятій годині, звісно, тут було дуже багато цивільних людей, перехожі, люди стояли на зупинках, їхали автівки, багато автівок стояло на світлофорі і, власне, через цей вибух згоріли ці автівки, в них загинули люди. Давайте послухаємо коментарі запоріжців, які мешкають поруч з вибухом.
Тут, звісно, був жах страшний. Страшний. Ой. Це дуже люди загинули. І в нас хлопець поранений біг, мабуть, у шоці біля під'їзду впав на лавку, і, ну, тоді його забрали, а лужі крові і, і, і досі.
Горели машины.
Горіли машини і люди, вибачте, люди горіли. Частина уламку пробила сину рюкзак і всі речі, щоб трохи.
Зараз комунальники прибирають місця, де ми бачимо багато уламків. Зараз тут працюють всі служби. В супермаркеті повилітали вікна, його теж намагаються полагодити. Як повідомляють, десять людей загинуло в результаті цього теракту Росії на Запоріжжя, і в основному всі ці люди були в автівках. двадцять чотири людини поранені, серед них двоє дітей, один хлопець у важкому стані. Зараз вони під наглядом медиків. Сьогодні в Запоріжжі і по всій області оголошено день жалоби. Наразі в мене все. Передаю слово тобі, Олена.
Єва, дякуємо тобі за інформацію. З нами на зв'язку була Єва Миронова із Запоріжжя, розповіла про наслідки ворожого обстрілу. Російська Федерація обстріляла Кривий Ріг та Запоріжжя увечір Святого Миколая. Саме тому слова Росії про мир нічого не значать. Так президент Володимир Зеленський відреагував на черговий злочин росіян. У телеграм-каналі написав, запущені Росією бомби і ракети дуже красномовно говорять за дії Р Ф. І нагадав, що за час повномасштабного вторгнення Росією було завдано тисячі таких ударів.